В Ірландії у травні дві тисячі двадцять четвертого року оголосили про закриття десятки центрів розміщення українських біженців через завершення терміну дії майже сімдесяти контрактів. Готелі та інші громадські об'єкти, які використовували для поселення біженців, будуть повернуті для місцевого використання. Прем'єр-міністр Ірландії Саймон Гарріс зазначив, що два готелі, де раніше проживали українці, вже відновили свою звичайну діяльність. Найближчим часом таке ж рішення очікує й інші приміщення, що нині функціонують як центри для біженців. Також зауважують, що завдяки змінам, за якими мешкання наразі надають лише на дев'яносто днів, призвели до значного зростання кількості вільних місць. І наразі у багатьох центрах вже немає потреби. Крім того, вже в цьому році в Ірландії планують переглянути систему підтримки українським біженцям. Наразі мета держави полягає у тому, щоб привести її у більш відповідність із практиками інших європейських країн.